Російський окупант, який хвалився взяттям міста Селідового на Донеччині, знищений. Він опинився в зоні дії українського ударного дрона. Звали путінського загарбника Геннадій, прізвище чи то Стоянін, чи то Стоянов, ну, суті це вже не міняє. Він прославився бравурним виступом на камеру, коли окупаційні війська Російської Федерації зайшли у місто Селідове.
Братан, прогулянка по Селидово, перемога, рідненький, ми тільки що взяли це місто. Це наше рідне стало, повернулося, повернулося в нашу країну, Росію.
Ха-ха, красень!
Жодне місто перед нами не встоїть.
Ну, подивимось. А на відміну від розкрученого відео з вихваляннями, повідомлення про знищення російського зайди пройшло значно тихіше і в менших масштабах. Самі росіяни повідомили, що 30 жовтня по екіпажу цього загарбника успішно відпрацював ударний дрон. Ну, нічого дивного, у Кремлі здавна створена армія одноразових солдатів. Вони в ідеалі мають виконати завдання і померти, щоб не обтяжувати бюджет своїми травмами і пільгами. Але українці добре знають і не забудуть імена військових злочинців. І єдине, що можемо їм прогарантувати, це справедливе покарання. Ну і тепер трохи поговоримо про тему, сподіваюсь, максимально засекречену, тому пройдемося в загальних тезах. Це крилаті і балістичні ракети українського виробництва, які можуть стати на озброєння у середині 2025 року. Таку думку висловив директор держпідприємства «Спецтехноекспорт» Олексій Петров в інтерв'ю порталу «Обозреватель».
Скажу, що в цьому напрямку рухається і держава, і, зрештою, приватний сектор. І це було розумне рішення зняти монополію на ракетну галузь. Тому я думаю, що свої ракети вже такі, скажімо, крилаті і балістичні, ми матимемо до середини 2025 року. Я бачив випробування, поки тільки льотні, але результати є.
На запитання щодо мільйонних переплат при закупівлі озброєнь і зриви строків постачань, видання подає слова пана Петрова, де він говорить про закупівлю боєприпасів, скажімо, радянського зразка, як про спеціальну операцію, оскільки доводиться формувати ланцюги постачання, бо не всі країни готові напряму постачати Україні озброєння. А йдеться, скажімо, про ракети для градів або снаряди калібру 152 мм.
Треба розуміти, що абсолютна більшість контрактів реалізується на рівні спецоперації, адже треба сформувати секретні канали постачання з країн, які не бажають розголосу та постачання в Україну. В ланцюгу постачання задіяна не одна компанія. Є компанії, в яких ми просимо через себе привезти товар, і вони на себе беруть ризики з контролю за їхнім подальшим використанням. При цьому жодних документів у цьому ланцюгу не має фігурувати, що воно йде в Україну, тому кожна компанія накидає свої відсотки за послуги. Тому проводити порівняльний аналіз ціни доставлених у такий спосіб боєприпасів чи озброєння з ціною українського виробництва чи навіть болгарського або словацького, м'яко кажучи, несправедливо.
Олексій Петров також додав, що Україна налагодила виробництво снарядів за стандартами НАТО і веде роботи з поновлення виробництва боєприпасів радянського зразка. І сьогодні стало відомо, що провідна європейська компанія-виробник озброєння Thales Belgium спільно з українським оборонним підприємством вироблятиме ракети для протидії ворожим безпілотникам. Про підписаний меморандум повідомив у себе в телеграмі міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. За словами міністра, очікується, що надалі ця співпраця розшириться до передачі технологій та комплектуючих до цих ракет.
Це співробітництво підсилить український ОПК та захист критичної інфраструктури від ворожих дронів. Дякую Thales за розширення співпраці з українськими оборонними компаніями та за підтримку обороноздатності нашої держави. Продовжуємо будувати арсенал вільного світу разом.
Головне управління розвідки доповіло, що Російська Федерація перекинула до кордонів України близько 7 тисяч північнокорейських бійців. Це було подано у контексті оцінки озброєнь, які отримали північнокорейські військові від російської армії, заявивши, що оснастили підлеглих Кім Чен Ына по піхотному. Але тут цікавий момент, які завдання зможуть виконати ці підрозділи і до чого їх вже підготували. Я припускаю, що російське командування не буде їх розпорошувати вздовж лінії боєзіткнення, щоб не створювати хаос, а радше організує Корейський фронт або кілька великих угруповань, що діятимуть консолідовано. Ну, по-перше, це дуже зручно для красивої картинки, яку можна буде передати корейській стороні, тому ж Кім Чен Ыну, який буде розповідати своєму народові, що ось як армія Північної Кореї веде боротьбу за якісь свої ідеали або підтримує своїх партнерів в Російській Федерації.
До того ж, я сумніваюся, що Російська Федерація могла за короткий строк підготувати корейських бійців настільки, що зник мовний бар'єр, що вони повністю здатні пройти злагодження. А якщо це насправді сталося і корейські підрозділи підготовані настільки, що вони можуть провести злагодження з військами Російської Федерації, то це означає, що наша розвідка і наші спецслужби, і спецслужби наших західних партнерів пропустили цей момент, і таким чином ми можемо побачити, що Російська Федерація та Північна Корея змогли зробити щось непомітно. Тобто ця перша група з кількох тисяч північно-корейських солдатів – це піар-кампанія, за якою може послідувати більше втягнення у війну військ Кім Чен Ина. Петер Павел дав добро на вступ до лав Збройних сил України десяткам громадян Чехії. Згідно з законодавством, чехи мають отримати особливий дозвіл президента, якщо вирішили приєднатися до воєнізованих формувань за кордоном. Про це повідомило видання «Фокус» з посиланням на Чеське радіо. Про надання дозволів 60 громадянам країни вступити до лав Збройних сил України в коментарі розповів прес-секретар глави держави Філіп Платош. Він зазначив, понад 180 чехів звернулися до президента з проханням дозволити їм приєднатися до української армії. Скільки з цих заяв було відхилено і з яких причин, інформації немає. Згідно з чинним законодавством у республіці, жителям Чехії заборонено приєднуватися до закордонних військових формувань або приватних військових компаній без схвалення президента. Це правило поширюється не тільки на чехів, а й на іноземних громадян, які отримали посвідку на проживання в країні. Австралія передала Україні кілька плануючих бомб JDAM-ER, повідомляє Australian Defence Magazine. У плані Міністерства оборони щодо керованого озброєння та вибухонебезпечних боєприпасів, оприлюдненому 30 жовтня, виявилося, що Австралія вилучила з експлуатації боєприпаси Марк 82 500 LB JDAM-ER австралійського виробництва. Це 230-кілограмова бойова частина JDAM, на яку встановлюється планер з модулем керування. Тепер видання змогло підтвердити, що принаймні частину цієї зброї пізніше було передано Україні в рамках підтримки від Австралії. Однак невідомо, коли саме боєприпаси були передані. Видання зауважило, що перше відоме використання JDAM-ER в Україні відбулося з літака Міг-29 Військово-повітряних сил України у березні 2023 року. Однак тоді ця зброя була поставлена Сполученими Штатами. А вже у квітні 2024 року Австралія підтвердила, що постачала в Україну неуточнені боєприпаси класу повітря-земля. У липні 2024 року Міністерство оборони оголосило про подальшу допомогу у вигляді зброї класу повітря-земля в рамках пакету вартістю 250 мільйонів доларів. Проте Ані яка саме ця зброя, не уточнювалася. І от кілька уточнень щодо самого боєприпасу. Набір JDAM-ER був розроблений компанією Defense Science and Technology Group на початку 2000-х років у співпраці з Boeing і Ferra Engineering. Зараз Ferra Engineering виробляє комплект згідно з угодою з компанією Boeing, яка закінчується у 2028 році. Боєприпас може вражати цілі на відстані 72 кілометри. На початок 2024 року загальна кількість вироблених JDAM-ER складала понад півмільйона штук. І це ті боєприпаси, які нам вкрай потрібні. По суті, це високоточний боєприпас, керована авіабомба, іноді її називають керованою ракетою, яка може бути відповіддю України на керовані авіабомби від Російської Федерації, які дозволять українським силам відсунути або зупинити ті частини, бойові підрозділи Російської Федерації, які намагаються насуватися або які укріпилися біля наших міст або в полях і посадках. До інших тем: від системи «Шлях» відключили понад 200 перевізників за порушення правил перетину кордону. Про це повідомили у Держприкордонслужбі, зазначивши, що система «Шлях» використовувалася у нелегальних схемах виїзду за межі країни. У повідомленні зазначається, що від початку 2024 року розпочали майже 1500 кримінальних проваджень. Понад 1700 особам оголосили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Як наслідок, суди винесли 220 обвинувальних вироків, і майже 100 з яких пов'язані із незаконним переправленням людей через кордон. Нагадаю, що в лютому поліція викрила на Тернопільщині схему з незаконного виїзду чоловіків за кордон через систему «Шлях», за допомогою якої 48 водіїв виїхали з України і не повернулися. А влітку 2023 року керівник тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, народний депутат Сергій Козир повідомляв, що за допомогою системи «Шлях» за кордон під час дії воєнного стану виїхали близько 19 тисяч чоловіків, які на той момент не повернулися до України. Тепер до справ, які пов'язані із Азією. Напередодні прем'єр-міністр Китаю Лі Цян провів переговори із запрошеним прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Їхня зустріч пройшла у Пекіні в п'ятницю, повідомляє агенція Сіньхуа. І тут важливо відчути атмосферу, в якій проходила зустріч. Китай готовий підтримувати взаємну політичну довіру на високому рівні зі словацькою стороною, зазначив прем'єр Лі, заявивши, що обидві сторони повинні розширити співпрацю на чолі з якісним розвитком проєкту «Пояс і шлях».
Лі сказав, що обидві країни повинні повною мірою відігравати роль спільного економічного комітету та комітету з науково-технічного співробітництва, а також сприяти співпраці у таких сферах, як китайсько-європейський залізничний експрес, зв'язок та будівництво інфраструктури. Обидві сторони повинні ще більше розширити обсяг двосторонньої торгівлі та вивчити потенціал співпраці в галузях, що розвиваються, таких як цифрова економіка та зелена економіка, щоб спільно сприяти новим економічним драйверам для обох країн. Це сказав пан Лі. Китай і Словаччина повинні докласти спільних зусиль для забезпечення кращого бізнес-середовища для підприємств у цих країнах, сказав прем'єр-міністр Китаю. Зі свого боку Фіцо сказав, що Словаччина підтримує глобальні ініціативи, запропоновані Китаєм, і що Словаччина твердо дотримується політики одного Китаю і визнає, що уряд Китайської Народної Республіки є єдиним законним урядом, що представляє весь Китай. Це заявив Фіцо, очевидно натякаючи на територіальні інтереси Пекіну. А ще додав, що Словаччина виступає проти додаткових тарифів, введених ЄС на китайські електромобілі, додавши, що ЄС і Китай повинні шукати належне рішення шляхом діалогу та консультацій. Він сказав, що Словаччина готова посилити обміни та координацію з Китаєм у міжнародних справах для спільного вирішення глобальних проблем. І тут проявляються кілька симптомів. Перше, те, що у Європі сформувався блок країн, які підтримують Китай і одночасно підтримують дії Російської Федерації. Йдеться, звісно, про Словаччину і про Угорщину. І ці країни певною мірою стають кондукторами або провідниками Китаю і китайських інтересів у Євросоюзі. Проте іншим важливим моментом, на який треба звернути увагу, так це є проєкт, який називається «Пояс і шлях», що його згадував китайський прем'єр. Він, оцей проєкт, передбачає побудову певного аналога древнього шовкового шляху, який став символом економічної потужності і впливу древнього Китаю. Якщо поглянути на його схему, то можемо чітко побачити, що суходолом він пролягає через територію України. Але варто згадати, що в роки перед повномасштабним вторгненням, коли відбувалися двосторонні зустрічі між Україною і Китаєм, щодо проєкту цього з різних сторін звучали застереження про те, що, взявши участь у проєкті, Україна може погіршити свої стосунки між Альянсом НАТО і іншими країнами-партнерами. Відтак реалізація поясу і шляху в Україні, схоже, була відкладена. Хоча можемо згадати свого часу компліментарні заяви очільника фракції «Слуга народу» у парламенті Давіда Арахамії щодо Китаю. Проте зараз логічно вважати, що Китай сприймає Україну як втрачену територію для прокладання поясу і шляху. Відтак на рівні взаємодії держав Китаю і України реалізація глобального проєкту поставлена під сумнів.
А якщо пригадати скандали з заводом «Мотор Січ», який Китай намагався отримати під свій контроль, а точніше викупити у Богуслаєва, то складається цілком зрозуміла картина, що Китаю може бути цікаво отримати цю територію в результаті поразки України у війні через внутрішні домовленості з військовим злочинцем Владіміром Путіним, який очолює країну-агресора. Напевно, цьому ми приділимо окремий матеріал у подальшому, але зараз пропоную долучити до нашої розмови, принаймні, сподіваюся, найближчим часом до нашої розмови долучиться Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, аналітик і аналітик Детектор Медіа.